Тут питання дійсно серйозне. Такі атаки, як була в Києві, це не є новина для України. Так, в Києві вона була фактично вперше, але маємо такі приклади, як Харків, Дніпро, Миколаїв та інші області, Запорізька область, де застосовує ворог уже доволі таки довгий час, застосовує ракети С-300 для завдання ударів зокрема і по мирних мешканцях, так, по об'єктах критичної інфраструктури, які він намагається знищити, але частіше страдають люди, тому що ракети летять з великої відстані, близько 150 кілометрів, і таким чином влучають. Влучають, тому що чим більша дальність, тим більша неточність. От такий принцип застосували вони і по Києву. Ну, як це відбувається, щоб так на пальцях зрозуміло було, що ця сама зенітна ракетна установка могла бути заздалегідь підтягнута до кордону з півночі країни. Ми не говоримо зараз, де це було, яка це територія, бо часто задають, чи це Білорусь чи Росія. Поки що говоримо, що це було північний напрямок. Звідти, ну, в нічний час була підготовка до цього терористичного акту і таким чином випущена ракета. Ракета швидкість, зенітна ракета С-400 понад 4000 км на годину швидкість ракети, С-300 понад 3000 км на годину. Ви уявляєте собі 200 км, за скільки вона пролітає ця ракета. От, власне, був обстріл саме цими ракетами С-400 або С-300. С-300 певних модифікацій, тому що не кожна ракета летить на таку відстань, і було, власне, випущено буквально на 2 хвилини від пуску до вибухів. Тому, власне, є така загроза тепер. Зрозуміло, що будуть вжито певні кроки, саме що стосується північного напрямку, для того, щоб уникати таких речей, як відбулося.